Наступна гра розпочалася. На черзі Вища ліга. Трохи інша Аврора Тім. Аврора Тім – молода команда Аврора Тім, яка ставить перед собою досвідчених представників вищої ліги R-CUP. Таких кілька команд відразу. І Харків'ян, про Салютем. Але в цьому контексті, я думаю, також можна говорити про підопічних Євгена Задорожного. Гол тим часом. На п'ятій хвилині Аврора відкриває рахунок у цій зустрічі. На п'ятій хвилині. один нуль. Голдмайн розіграв із центрального кола. Низом на Влоха. Не доходить м'яч до Дмитра, але партнер відборовся і теж на Дмитра Влоха.
Його віддав.
Передача. Штогрін. Із Аврори Штогрін. Із лівої пробиває голкіпер Щоголєв на місці. Казін. Ліворуч повертає. Партнер на голкіпера. Точно. Микита Щоголєв. М'яч знову у Аврори. Зараз двадцять другий номер. Валентин Матвійчук. Два суперники його зустрічали. І у підсумку фол Аврори.
Дев'ята.
Ярослав Панов віддає праворуч. І Панов відкривається вже на чужій половині поля. На правому фланзі він і з ударом по воротах. Осколок вистрибує, але зависоко м'яч летить. Атака від Аврори. Казіна пройшов і гол забив. Нікіта Рибак два нуль, восьма хвилина. В два голи вже веде Аврора Тім у матчі з еф ка Голдмайн. Нікіта Рибак забиває другий м'яч підопічних Євгена Задорожного, а першим голом у складі номінальних господарів відзначався Віталій Кузьма. Панов. Передача, скидка на Нікіту Рибака. Рибак. Рибак, момент може бути. Простріл і не забиває зараз Ярослав Панов. Близьким був до що готові вони збільшувати і розвивати свою перевагу.
І здається мені,
Лисюк. Голкіпер протягнув на чужу половину, віддав на Гурєєва, той центром. Хороше завершення від партнера, гол. Нікіта Рибак робить дубль. три нуль, десята хвилина. Тайм-аут узяв Голдмайн. Дев'ятий номер колективу Голдмайн. Це Михайло Толстяк. Горовий. Проходить Рибалка, прострілює голкіпер Микита Щоголєв. Горовий. М'яча Сергія Ністратенко. І на Сергія зараз передача Сергія Ністратенко. Лисюк виходить на Рибалка. Зараз скидка від дев'яносто дев'ятого. Віддає неточний пас. І Кузьмак сам може вирішувати удар. Встигає заблокувати. Нера теж не проходить. Горовий, боротьба за м'яч з Казіним. Костушевич підхоплює. Викотив він на Кузьмака, той на куті штрафного майданчика і асистує зараз Руслану Горовому Віталій Кузьмак. п'ятнадцята хвилина. Руслан Горовий забиває четвертий гол Аврора Тім. Голдмайн активно апелює. І реф на дальній бровці показує, що ВАР дивитиметься. Розігруватиме м'яч під правою у вісімдесятого номера Казін. Казін віддає на Рибалка і удар від Дмитра Рибалка. Матвійчук, прийшла його передача низом направо. На третього зараз Влох. Рибалка відбирає. А Дмитро Рибалко в ноги супернику зараз. І момент буде у Аврори. Нікіта Рибак б'є влучає у ногах. І розвинути атаку не вдалося. Атака від Аврори. Влох повертає. Не точно зараз. Рибалко підхоплює після відскоку від партнера по команді. Сам же й б'є Дмитро Рибалко. Лисюк на місці. Рибак лівою бровкою низом на партнера. Той у центр. Гурєєв до штрафного майданчика. І в один дотик. Дев'ятка. Переведення зараз на Корнєва. Корнєв у центр. На випередження грає Осколок. І зустрічна атака від Голдмайна. Толстяк пробиває Андрій Лисюк. Фіксує м'яча у руках Андрій Лисюк. Андрій Лисюк створює зараз перевагу чотири в два. Не в цій атаці. Ну і Рибак віддає поміж ніг м'яч партнеру. Летить удар ще від Корнєва. На Нікіту Рибака цей пас не пройшов. Спроба номер два підійти ближче до штрафного майданчика. Корнєв, прийшла передача. І знову в один дотик. Елегантне завершення від Нікіти Рибака. двадцять третій номер Аврора Тім. Нікіта Рибак робить рахунок п'ять нуль, друзі. Третя хвилина другого тайму триває. п'ять нуль на користь Аврора Тім. Нікіта Рибак оформив хет-трик щойно. Костушевич перехопив.
Горовий в центр. І буде момент. Не влучає в площину. Е... Кузьмак. Добре продерся, віддав на партнера. І буде ще один по сигналу. Закидання на Кузьмака. Кузьмак в центр, Горовий. Горовий перекидає голкіпера, той вже на газоні. І над Микитою Щоголєвим летить м'яч після цього результативного завершення від виконавця колективу Аврора Тім. П'ята хвилина другого тайму, рахунок шість нуль. Горовий ще віддає. Ще віддає лівіше і намагається відібрати Рибалко. Йому це не вдається зробити. Ще один виконавець Голдмайна був відіграний. Рибалко м'яча втратив. Горовий пробивав. Осколок перехоплює передачу Куліша із Аврори. Погорєлов. Осколок і на третього, десятого номера Голдмайна. Не на таку передачу розраховував партнер. Прострільний пас. Уже Аврора в атаці з лінії. І удар. В стінку м'яч влучає. Кузьмак пробивав. Після відскоку від стінки той же Кузьмак перший на м'ячі. Зараз буде жовто Погорєлову. сімдесят сьомий номер ФК Голдмайн. Максим Погорєлов. Погорєлов і від Погорєлова м'яч викотився в аут. Аврори Нікіта Рибак віддав поперечний пас. Нікіта Рибак знову він і уже практично на куті штрафного майданчика віддає на Гурєєва, той на третього. І забиває Аврора ще. дванадцята хвилина другого тайму. Колектив Аврора Тім лідирує вже сім нуль. Дев'ятка забиває сьомий гол. Ярослав Панов. Це його перший раз. Панов. Ліворуч. Гурєєв. Із меж штрафного майданчика пробиває. Голкіпер справляється. Добивання зараз робить Арсеній Гурєєв виконує цей штрафний. Четвертий номер м'яч під правою. Простріл низом. Партнер завершав Гурєєва верховий пас. Головою намагався приборкувати. Гурєєв. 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 Не влучає у, у площину. Голкіпер Щоголєв втратив вже рівновагу. Все, що залишалося Гурєєву, це Костушевич. На вісімку. І можна із ударом. Потужний удар від восьмого номера. І рефи, рефи знову вказують на центральне коло. Гол забиває Аврора. вісім нуль рахунок, вісім нуль.
Кузьмак. Нечая цього разу не заб'є. Тому, а зараз Сергій Костушевич б'є. Голкіпер Голдмайна на місці, Осколок підхоплює. Голдмайна створювали ой, які труднощі Укркепітал Трейд, але ми вже згадували цей матч на старті звітної гри. Непоганий матч у своєму виконанні. Голдмайн поступився з різницею в один гол. Лисюк вийшов і це перед очима голкіпера Аврори Андрія Лисюка.
Them time and time again, them still not get it. Respect it. We putting numbers up the scoreboard,
Пощастило з тим, що суперник не забив.
No wanna let this.
Рибалко.
You looking stuck, making
Казін. Триває вже заключна хвилина чистого часу в цій зустрічі. Казін.
You know you wrong if you think I ain't good enough. We make it raise alarm when the team pull up.
Так. Друга жовта картка Вадиму Казіну із Голдмайна.
Far me I come from, I'm not look back. Far me I come from, I'm not look back. Far me I come from, I'm not look back.
Довелося. Давайте поки відзначимо гол. Дев'ятий гол Аврори. Дабл пенальті виконували підопічні Євгена Задорожного після того, як було зафіксовано шостий командний фол для суперників. Забито дев'ятий м'яч, дев'ять нуль на користь Аврора Тім.
Winning every day.
Ну а словесної перепалки, яка була спричинена Казіним, вісімдесятим номером Голдмайна, який кілька секунд тому отримав другу жовту картку. І підсумку був